Види шахрайства. Шахраїв багато. Є прізвище таке — шахрай. <laughs> Я не знаю, хто йому таке дав. А ви знаєте, отколи? Він з Кубані. А ви знаєте, що в Кубані, ну, Кубань, Ростов, він в Ростовському університеті працював, ну, він з Кубані. І ми бачимо, що це українське прізвище. І є дуже багато видів шахрайства. І давайте побачимо, що, ну, не так багато, ну, але є види шахрайства. Є ті, що є, наприклад, в українському кримінальному кодексі, а в російському нема. І в німецькому також. Давайте побачимо, що там таке цікаве. Види шахрайства. Ми робимо одну класифікацію, ну, ми робили одну класифікацію, сьогодні дві буде класифікації. Чому? Тому що сама стаття має два складу. Так буває, що одна стаття, а там декілька норм, декілька складів. І стаття шахрайства, вона має два складу кримінальних злочин. І це і в німецькому праві, і в українському праві, і в російському кримінальному кодексі також два склади. Які ці два склади? Перший склад – це шахрайство обману і зловживання, ну, таке зловживання, як перевели зловживання, я вижу, Луїза пише злоупотреблення, да, зловживання, ну, зло кого якось. Яка різниця? Зловживання довірою – це таке, що я, як російською говориться, втерся в довір'я до людини, і там, ну, Роман Григорович, він носить краватку, у нього є годинник, він викладач, і ми йому довіряємо. Я говорю: добре, якщо ви мені довіряєте, дайте мені, наприклад, там 1000 гривень, 1000 доларів. І вони мені дали, і тому, ну, Роман Григорович, як він може обманути? Ну, це неможливо. А це можливо. Наприклад, там я взяв і не віддав. Це буде зловживання. Добре слово, потрібно його запам'ятати. Зловживання, зловживання. А можливо, обману.
Обману я не в цей стан, в стан довіри не вошов, я щось зробив, що без цього обманув і взяв це майно. Це буде перша класифікація. А друга класифікація наша така, що ми вже знаємо, є просте шахрайство, а є таке спеціальне шахрайство. Просте – це от, що ми з вами говорили. А яке є у нас складне шахрайство? Два виду: кваліфіковане, а чо ке? Да, кваліфіковане і привілейоване. Там К нема. Кваліфіковане, тобто воно більш погане, чим просте. Наприклад, розтрата чужого майна, яке було вверене людині. Ну, ви знаєте, є ідея про Демосфена. У Демосфена були його дяді. І дяді, або їм він, ну, якщо тато його помер, Демосфена, дяді взяли це майно в оборот, ну, щоб його щось там сохранити. І вони його розтратили. І це буде шахрайство. Але шахрайство таке більш погані, чим більш, да, погані, чим таке просте шахрайство. Як це я це узнав? Там стаття більш років позбавлення волі, чим просте шахрайство. А привілейоване, що це за шахрайство? Яке таке? Ну, щоб шахрайство, але таке, ну, не дуже, не дуже плохе. Це заподіяння майнової шкоди шляхом обману. От я в Російському кодексі не знайшов ну, таку ідею, такого нема. Ну, я, ну, не бачу сьогодні. Що це означає? Що я не взяв собі цю реч, але я щось там обманув і її зламав. Це буде, ну, тобто нема, я не присвоїв право власності, я не взяв цю річ, не це майно, не ці гроші, а я зробив так, що ви залишились цього з обманом. І це, ну, погано, ну, не так погано, як шахрайство. Шахрайство для себе. Ну, наприклад, шахрай, який написав російську конституцію, він хотів для себе. І він шахрай для себе. Якщо б він там зробив, щоб росіянам було погано, і все, це було б от то. А для себе це чисте шахрайство. Це жарт, це не шахрайство, це государственна політика має назву. І це усе, що я хотів проговорити про класифікацію шахрайства. І ваші запитання.